Ну що ж, а тепер наступна посилочка. Ой, тут стільки-стільки всякого цікавого. Почнемо. Всі коробочки різні. Це називається Trust Gold. Це все німецькою мовою. Німецькою мовою я не володію зовсім, тому просто огляд робимо. Так, в кожній коробочці є щось. О, так, тут опис. Так, що це? Ой, впало щось. Ось так. Так, ще щось тут впало. Картка. Угу. О, адреса. Trust Gold. Що це? Давайте подивимося. Ой, потягайся, потягайся. Ух ти, як красиво! Треба буде потім перекласти. Так, наче золотими літерами. Різні картки, різні побажання. Чекайте, бо не можу зрозуміти, як... Як я маю дивитись? А! <laughs> Картки з підписами. Гарно. Дуже красиві. Хоч я нічого не розумію, що тут написано, але мені Die Liebe, Liebe, любов, beliebt. М. Знову. О, обіймашки, з'їсти щось смачненьке, послухати музику. М, гарно. Так. Ну, для мене ця картинка багато чого значить. І що в коробочці? Що в коробочці? Сіно. Але тут є ще от оце. Недаремно вона називається Trust Gold. Значить, це золото. Хм, цікаво. Зараз. Магнітик. Тиць. А, магнітики. Цікава ідея. Дуже цікава. Так, це одна коробочка. Дивимось далі. Так.
Відкриваємо. Теж тут багато всякого різного. Картка. Ще одна картка. До речі, коли мені е, купували ці коробочки, а купувалися вони ж в Німеччині, от, а одна з підписниць е, написала потім мені, що коли вона туди приїхала, була шалено здивована, бо там була черга до цих коробочок. Кожен щось купував. Ага, тепер я розумію, що це. Це писати листи кожного місяця. І вони всі підписані. Січень, лютий, березень, квітень. І так всі-всі-всі-всі місяці. І в кожній я чую, вони тверденькі, щось є. І в кожній вкладиш. Супер. Це все тільки треба буде перекласти. Гарна ідея, дуже гарна ідея писати собі лист. Тому що горе, втрати, вони швидко не минають, а перший рік дуже важкий після втрати. Добре, друга коробочка. Тепер дивимося третю. Що в нас тут? Я так само, як і ви, не знаю, що там. Так, теж вкладиш. Угу. О, м'ячик. Прикольно. Ні. Що це? Насінинка. Насінинка. Глянемо. А, цікаво. Ось насінинка в землі. Цікаво так придумано. І висаджується. Гарно, гарна ідея, дуже. Так, це коробочка номер три. Дивимось далі. Це тут. Ой, яка вона важка. Ліхт, блік. Ну, це щось пов'язане зі світлом. Давайте дивитися.
Що тут? Теж вкладиш, ну, не без нього. О, хвилинку. Свічечка. Ну, відкривайся. М-м, гарно. Свічечка. А ну, без запаху. Гарнесечко. Що тут ще? Картка. О, навіть сірнички є. Так. І маємо ще одну коробочку. Давайте дивитися. П'ята. Але не остання за значенням, як то кажуть, так? Ну, так, картка обов'язково. Так, тут ці вкладиші, де щось описано. А, тут псалом. Шопер, я так розумію. Так. А. Добре. І брелок. Бархатна коробочка і брелочок. Ух ти! Боже, який він гарний! Ну це я не передам словами. Дуже-дуже гарний, цікавий такий. А він виймається. Дивіться. Янголятко можна вийняти. Ух ти! І запихаємо назад. Цікаво. Клас. О, супер! Боже, яка краса! Стільки всього! <laughs> Як маленька дитина, дуже-дуже задоволена. Дякую вам за перегляд.